Вітаю вас на уроці з математики. Сьогодні ми з вами розглянемо тему відношення, основна властивість відношення. Що ж таке відношення? Це частка двох чисел, відповідно, і є відношення. Давайте поглянемо. Якщо ми говоримо 3 кілограми до 8 кілограм, відношення цих значень ми можемо записати як 3 до 8. А також відношення ми можемо записати як 3 восьмих. З дробом ви вже знайомі, тому тут буде вам дуже просто. Якщо у вас різні одиниці вимірювання, вам необхідно одну з одиниць вимірювання перевести в іншу. Таким чином, давайте години переведемо в хвилини, і ми отримаємо 60 хвилин до 25. Таким чином, ми можемо записати співвідношення 60 до 25 або 60 25. Також за властивостями дробів і, відповідно, відношення ми можемо скорочувати. 60 і 25 скорочуються на п'ятірочку, і ми отримуємо 12 п'ятих. Дорівнює, виділяємо цілу частину від неправильного дробу. 12 поділити на 5 вміщується 2 рази, залишок 2 і в знаменнику 5. Таким чином, результат цього відношення дорівнює 2,2. Або ми можемо перевести в десятковий дріб. 2 поділити на 5, так, відповідно, 2 на 5 націло не ділиться, це буде 0 цілих. 20 поділити на 5, це буде 4. Таким чином ми отримуємо 2,4. Відношення показує, наскільки разів перше число більше за друге, або яку частку перше число складає від другого. І це ми з вами тільки що переглянули на ось цих прикладах. Результат, відповідно, відношення ми отримали. Якщо дві величини вимірюються однією тією самою одиницею, то відношення їхніх числових значень називають відношенням цих величин. Відношення довжин, відношення мас, відношення площ і так далі. В першому прикладі у нас було відношення до кілограмів, в другому прикладі у нас було відношення до хвилин. Переходимо далі. Основна властивість відношення. Відношення двох чисел не змінюється, якщо кожне з них помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число.
На прикладі 20 до 16. Це дорівнює, якщо ми зараз скоротимо на 4 і 20, і 16, це дорівнює 5 до 4. Візьмемо наступний приклад. 2 цілих відноситься до 3 сьомих. Це дорівнює. Якщо ми зараз кожне з цих чисел домножимо на 7, щоб позбутися від знаменника другого числа, 2 помножити на 7, поділити другий дріб 3 сьомих, помножити знову ж таки на 7. Але я одразу запишу як 7 перших, щоб було зручніше. 7 і 7 скорочується, 2 помножити на 7 – 14, поділити на 3. І відношення 2,3 відноситься так само, як 14 до 3. Бажаю вам успіхів і до зустрічі на наступних уроках.